Фанати Бенфіки засвистали Анатолія Трубіна. Що стало причиною? Знайдіть одну відмінність. Фанати Борнмута теж її не знайшли. Мережею віруситься епізод, як Ілля Забарний самотужки зупинив Іпсвіч. Та найцікавіше з шістнадцятого туру У П Л. Привіт, друзі! Макс Коляда, ваш вподобайка, партнер проекту Favbet. В минулому відео, точніше під минулим відео ви написали: "Макс, а слабо десять коментів лайкнути перших". Лайкаю перших десять коментарів. Обов'язково їх пишіть, а ми це відео починаємо. Почнемо ми його з е, української прем'єр-ліги. Майже закінчився шістнадцятий тур. Сьогодні нас очікує ще один поєдинок. Ну і, звісно, зараз поговоримо про ті, е, що були. Що мене вразило, одразу так з берега в море пригаю, результативність цього туру. В середньому майже дві цілих вісім десятих голів за матч. Це досить така приємна цифра, зважаючи на те, що вже холодно і зазвичай, коли ближче до зимової паузи, то поєдинки стають менш результативними. Але, як бачимо, зовсім ні. І це при тому, що поєдинок між Інгульцем і Зорею не дограли через повітряну тривогу. Там рахунок по ходу дійства був один нуль на користь підопічних Кобіна. В інших же матчах було ще гарячіше. Лівий берег переміг кризовий Л Н З три один. Унікальним хет-триком в цьому матчі відзначився Дедух, гравець лівого берега. Він спочатку забив у свої ворота, а потім забив два у ворота суперника. Це взагалі можна вважати за хет-трик? Людина ж забила по факту три голи. А, а хто говорив взагалі, що хет-трик – це обов'язково три голи у ворота суперника? От таким от, можливо, навіть незвичним рекордом відзначився Дедух. По Л Н З пару слів, а вже ж хочеться сказати. Останні їх результати – це сум. Представники черкаського колективу вже ж говорять, що вони довіряють Караско, що футбол якісний, не ставиться так швидко. При цьому ЗМІ ж трублять, що він буде звільнений до зимової перерви. Щось мені підказує, що ми побачимо наступну картинку. Караско звільнять, запросять коуча, котрий готовий реанімувати тут і прямо зараз, і вже далі, тобто наступного сезону, думаю, буде будуватися більш якісний футбол і більш зрозуміла гра від Л Н З. Мені сумно спостерігати, як команда з такими перспективами, з таким бюджетом і такими можливостями не демонструє і десяти відсотків свого потенціалу на футбольному полі. Можливо, причина саме в фахівці. Та якість виконавців, котра нині є у Л Н З, ну це, це спокійно боротися за шістку, за п'ятірочку навіть. Але подивившись матчі Л Н З, я їх майже не пропускаю, у мене таке відчуття, ніби самі футболісти в якійсь депресії перебувають. Кривбас переміг Чорноморець. Цього разу без вилучень, без скандалів і ніби без скарг на суддівство. І вишенька суботи, львівські Карпати розгромили Верес п'ять нуль. Там і швидкий гол, і вилучення у гостів на двадцять восьмій хвилині, і нереалізований пенальті левами. Дуже насичений і цікавий матч вийшов. Колос Оболонь Звучить ніби назва якогось нового пінного продукту від київського заводу. Оболонь Колос. Смак неперевершеного. Пу-пу-пу-пу. Ну, коротше, футбол там вийшов такий собі. Ну, а Динамо в другому матчі за тиждень з Олександрією все-таки перемогло. Перемогло переконливо три нуль. Для гостів це перша поразка у сезоні. Вона вже ж не вбиває жодної турнірної інтриги, просто Київ тепер має перевагу в три пункти, котра дає простору для того, щоб комфортніше розвертатись по ходу сезону. Всі команди цього сезону обрізаються з результатами, тому все ще попереду. Руслан Ротань, до речі, після гри сказав цікаві слова, що у них нині менталітет маленького клубу. А, ну, перефразовуючи на мій лад, на мою думку, він мав на увазі, що самі футболісти поки е, в якомусь шоці перебувають від того, якого результату проміжного вони досягли, і, можливо, вони самі ще не зовсім готові до того, щоб боротися за такі от високі призові місця. А маємо ситуацію в турнірній таблиці ось таку. Знову ж таки, сьогодні ще відбудеться матч Полісся-Рух. Мало би бути цікаво, але житомиряни до паузи трішки загальмували, а в Руха не найкраща нині серія. Якщо не брати до уваги матч з лівим берегом і лівий пенальті, плюс кубковий матч проти Карпат, то рухівці востаннє класно перемагали тридцятого серпня. Тоді вони розтрощили п'ять нуль Інгулець. У нас лишається один тур. Далі буде зимова пауза, трішки відпочинемо від українського футболу, а вже ж буде ця от новорічна трансферна мішура. Але безпосередньо від самого футбіка ми відпочинемо, знову за ним засумуємо і потім вже до нього повернемось. А далі ми крокуємо в цьому відео до наших у Європі. Акцент зробимо на Іллі Забарному, котрий вчора запалив, і на Анатолії Трубіні. Там от трішки неоднозначно. Починаємо з Забарного. Найкращим гравцем матчу Іпсвіча проти Борнмута визнано саме Іллю. Софаскор та Хускорт дали українському захиснику найвищі оцінки. В мережі обговорюють окремі епізоди з гри центрбека, серед яких атака підопічних Кірана Маккена на п'ятдесят восьмій хвилині зустрічі вони йшли в небезпечну контратаку, яку холоднокровно перервав українець. Він спокійно вибив м'яч з ніг Гатчисона та почав будувати відповідь Борнмута. Фанати вишень, а вже ж після такого матчу відправляють Іллю куди подалі в хорошому сенсі. Реал чекає на тебе, Реал Мадрид, Ілля, скоро очікуємо тебе в Реалі. Що цікаво, один з фанатів натякнув на трансфер в Манчестер Сіті, але Ілля його Обділив лайком. А в матчі Бенфіки проти Віторії Гімараєш, який завершився мінімальною перемогою Орлів один нуль, Анатолій Трубін зіткнувся з критикою вболівальників. Протягом зустрічі, коли Анатолій отримав м'яч, фанати засвистували його. Про це писали і в соцмережі X. Я на центральному секторі, ніхто не співає, свистять, коли Трубін створює тиск, я хочу померти. Причиною стало те, що він старався якомога довше втримати круглого у себе, таким чином затримуючи час проти важкого суперника. А це не сподобалось трибунам. Після зустрічі португальський клуб виклав відео з нарізкою всіх дій воротаря за матч. Саме це не подобалось вболівальникам. Проте така реакція була не у всіх. В соцмережах фанати як один стали на захист Трубіна, стверджуючи, що футбол – це не тільки сейви. До них приєднався і тренер Бенфіки. Така неоднозначна ситуація, фанати хотіли драйву, експресії і так далі, а установка була трішки інакшою. І я переконаний, що Трубін це теж прекрасно розумів і притримував, скажімо так, час. Але головне в цій ситуації те, що є перемога. Друзі, у мене сьогодні все. Це всі новини на сьогодні. Пишіть свої коментарі. Дякую вам за увагу. Величезний вам респектос за, за те, що ви обговорюєте найцікавіші теми в коментарях. Далі, коли буде простір, простір для обговорень, більше його буде у відосах, буду ваші коменти згадувати і давати якісь розлогі коментарі. Бо мені насправді дуже подобається, що ви так бурно обговорили, наприклад, тему з Артемом Довбиком. Хтось писав, що він ніякий, хтось писав, що друже, ти що, йому просто заздриш? Будемо це все обговорювати, тому пишіть свої коментарі, а на сьогодні у мене все. Дякую за увагу, гарного вам і безпечного дня. Почуємось.